Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І знову у нас гонки Радар, Кут, Данвіч та Бейшор. Погнали. О, Dodge Viper. Так, педаль до полу. Погнали. От скотиняка. Чого ти мені палець в колесо засовуєш, скотиняка рожева? Так. А, та скільки цього трафіку бісового. Ось так прискорюємось і... Другий, на жаль. На жаль, другий. Міг би в лідерах бути. В лідерах бути. Блін. Що з моїм мовленням робиться взагалі? Так, прискорюємось. Тепер я в лідерах. Так, сюди. Ось так. Добряче ми відірвалися. Відірвалися. У них взагалі щось не зарахували. Ось так. Прискорюємось. Все одно не встигнуть вони. Я все одно в лідерах. Ось фініш. 8 касарків нам в карман. Тепер в гараж, щоб копи не знайшли. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!